Усмішки, сльози радості, гордість та впевненість у майбутніх спеціалістах. 23 червня – день, що увійшов в історію Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вперше дипломи отримали магістри медичного факультету. Це не просто випуск, це результат віри, рішучості та довгих років наполегливої праці. Це підсумок великого шляху, зазначає ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось.
Маємо перший випуск лікарів нашого славного Волинського національного університету імені Лесі Українки. Тому дуже багато емоцій. Але найперше я щиро дякую. Щиро дякую кожному випускнику і кожному татові, мамі цього випускника, що вони повірили 5 років тому, повірили у Волинський університет, повірили, що тут справді можна здобути якісну медичну освіту. Повірили, і їхні діти, а наші студенти, теперішні випускники, вступили до нашого університету. Спільними зусиллями разом із медичними закладами, разом з освітніми закладами, з підтримки влади ми створили справді потужний факультет, де наші студенти отримують якісну освіту. Підтвердженням цьому є успішно пройдена акредитація. Тому я щиро бажаю випускникам реалізувати свій потенціал, щиро бажаю працювати для блага нашої держави, для здоров'я кожного пацієнта.
Привітати майбутніх лікарів із цією визначною подією прийшли почесні гості, ті, без кого не можна уявити створення та розвиток факультету. Серед них і начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Юрій Легкодух.
Я щиро вірю про те, що студенти нашого університету будуть вліються в нас в медичну спільноту Волині і допоможуть нам в розбудові стійкої, стабільної системи охорони здоров'я Волинської області. Ми зробили, ми досягнули, я вважаю, що ми його круто досягнули і спільно досягнули в командній роботі, тому що ми завжди підтримуємо наш медичний факультет як управління охорони здоров'я. Ми завжди віримо в те, що матеріально-технічна база в нашому університеті є досить і досить потужна, кадровий потенціал досить і досить потужний. І ті студенти, які будуть випускатися на медичному факультеті нашого університету, вони будуть дуже-дуже класними спеціалістами, які допоможуть нам.
Ще 5 років тому медичний факультет був лише однією з амбітних мрій. А вже сьогодні університет випускає перших медиків, майбутніх лікарів.
Щиро надіюся на те, що випускники нашого, такого знаного, хорошого вузу гідно поповнять ряди медиків.
Свої щирі побажання випускникам висловив і доктор медичних наук професор Вадим Ульянов, людина, яка стояла біля витоків створення факультету.
Ви разом з нами йшли через хащі. Ну правда.
Ви разом з нами створювали цю систему освіти, про яку казав Анатолій Васильович. І нам, і вам це вдалося. Тисячі випускників отримують дипломи лікарів цього року. Але лише вас 12 отримують його вперше в університеті. Ви були першими.
Майбутні лікарі склали клятву українського лікаря – символ вірності своєму покликанню. Опісля під гучні оплески, щирі усмішки та зворушливі сльози рідних дипломи вручали випускникам ректор Анатолій Цьось та декан Андрій Поручинський.
Сьогодні на медичному факультеті знаковий день. Ми маємо таку приємність, як перший випуск студентів спеціальності медицина. Попри складнощі і скептицизм, ми разом пройшли цей шлях на нашому наймолодшому факультеті медичному. Було достатньо складно, оскільки ми переживали разом катаклізми, і ковід, і війну, на жаль, але всупереч обставинам спільно адміністрація університету, регіональна влада, керівники лікарень, управління охорони здоров'я доклали спільно зусиль для того, щоб успішно подолати цей шлях.
На завершення урочистостей слова вдячності від випускників усім тим, хто щодня був поруч, викладачам, адміністрації університету, рідним і всім, хто вірив в медичний факультет та сприяв його розвитку.
Сьогодні особливий день. Ми отримуємо дипломи, але разом з ними не просто знання, а частинку серця кожного викладача. Ми ваш перший випуск, і для нас, і для вас багато що було вперше. Разом ми впорались. Ви вклали в нас душу. Це було відчутно у всьому, у парах, у клініках, в найдрібніших порадах. Ви вчили нас не лише теорії, ви робили з нас лікарів. Знання, які ви нам дали, ми пронесемо з повагою і застосовуватимемо з честю. Окрема подяка ректорату та деканату. Дякуємо за те, що завжди були поруч у питаннях, у документах, у моментах, коли, можливо, щось ішло не так. За підтримку, за готовність допомогти, пояснити, вникнути в кожну ситуацію, за те, що зробили наш шлях більш спокійним, впорядкованим в той час, коли світ навколо був далеко не впорядкований. Ми вас не підведемо.
Роки навчання були нелегкими, але ми пишаємося, що ми саме закінчуємо Волинський національний університет імені Лесі Українки. Ми пишаємося тим, що ми є перший випуск.
Цей день – початок нового етапу. Попереду виклики, чергування сотні пацієнтів та головне – щире серце і вірність покликанню. З першим випуском магістри медичного факультету.